Від сьогодні в Україні діє електронний рецепт для тих хворих, які користуються програмою «Доступні ліки». Це стосується кардіопрепаратів, медикаментів від цукрового діабету і бронхіальної астми. Рецепт виписує сімейний лікар. Як розібратися в новій системі, що робити, якщо ви не знаєте, де шукати аптеку, яка обслуговує електронні рецепти. Наша Ірина Маркевич разом із пацієнтом пройшла весь шлях від рецепта до ліків, перед якими труднощами вони постали. Подивіться.
Поліна Васильівна не спала до третьої ночі. Від попередніх результатів виборів у неї скаче тиск.
Не прийшла моя кандидат.
Ну, сто пятьдесят на восемьдесят.
У неї закінчилися ліки, які стабілізують тиск, а від сьогодні отримати їх можна тільки за електронним рецептом. Це стосується усіх медикаментів, які входять у програму «Доступні ліки». Це препарати для цукрового діабету, бронхіальної астми та серцево-судинної системи.
То, что вы обычно принимаете, я вам сегодня выпишу в электронном виде.
Два кліки, і в системі з'являється перший електронний рецепт. Для сімейного лікаря це в рази скорочує писанину. Для пацієнта з хронічною хворобою, який приймає одні і ті самі ліки не один рік, скорочує кількість походів до амбулаторії.
Он может меня попросить по телефону, и я ему выпишу этот рецепт, и он пойдет уже даже без меня в аптеку. Если никаких у него жалоб нет, а это просто продолжение лечения.
Після оформлення електронного рецепту на телефон пацієнта приходить його номер і код підтвердження для аптеки.
Должен сейчас. Вот О, пришла наша СМС. Да. Это смс, которую вы назовете в аптеке.
Якщо немає мобільного телефону, лікар може роздрукувати дані для аптеки. Рецепт дійсний тридцять днів. Пані Поліні залишилося дізнатися, яка аптека вже від сьогодні працює з електронним рецептом.
Ну, я не знаю.
Найближча безпосередньо в амбулаторії не готова видати ліки за електронним рецептом.
В нашей аптеке сегодня мы не можем вас отпустить по этому рецепту, еще не присоединилась к этой программе.
Тоді будемо шукати наступну, так, аптеку?
Ну, да.
Дякуємо вам.
Кількість аптечних локацій складає більше п'яти тисяч. Всі аптеки, які планують брати участь в програмі, протягом місяця допідключаться до цієї системи.
Щоб не витрачати часу на пошук аптеки, на сайті Міністерства охорони здоров'я є інтерактивна карта. На ній видно аптеки, куди раніше ходила Поліна Васильівна, що не працюють з електронним рецептом. Найближче від нас у центрі міста, на Володимирській. У нас тут є перший виписаний електронний рецепт. Можете нам допомогти?
Звичайно.
Провізору треба назвати номер рецепту і код підтвердження з СМС.
Это первый раз мы выдаем.
Поліна Васильівна отримала ліки на тридцять днів, але, каже, сама до цієї аптеки не дісталася. У Національній службі здоров'я переконують, за місяць кількість аптек, які працюють з електронним рецептом, зросте. Зараз на відшкодування медикаментів за програмою «Доступні ліки» йде мільярд гривень. Електронна система дасть змогу краще контролювати бюджетні витрати.
Вся інформація, хто, кому, Що виписав, як швидко людина добралася, дісталася до аптеки, які конкретно ліки вона взяла. Тобто, я думаю, що за рік існування електронного обліку ми будемо мати повну картинку. Це мірило цивілізованості.
До речі, в найближчих європейських сусідів – Польщі, Угорщині, Словаччині – навіть найпростіше знеболювальне без рецепту купити неможливо. Електронний рецепт на доступні ліки – це перший крок, аби перевести медикаменти на рецептурні рейки. Нині люди самі собі виписують антибіотики, знеболюючі, заспокійливі. До аптеки з рецептом приходять одиниці. Пам'ятаєте, коли останній раз купували щось в аптеці за рецептом?
Ні, не пам'ятаю. Мабуть, і не було такого за моє життя.
За каждым рецептом бегать до врача я отрицательно.
Ніколи рецептом не користуюсь, завжди приходиш і антибіотики все продають без рецепта. Все лікує інтернет. Не стільки лікар, як інтернет.
Протестувавши електронний рецепт на доступних ліках, цей механізм згодом може поширитися на всі рецептурні медикаменти. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, Т С Н, один плюс один.